Директором катехитично-педагогічного інституту, деканом є отець Юрій Щурко, який мав вас доповіді. Так.
І сьогодні ми хочемо поділитися з вами цією історією пана Назара, який, можливо, розкаже нам, як він вперше почув про Бога, як він вперше прочитав свою молитву, як він вперше прийшов до храму. Пане Назар, поділіться, будь ласка.
Дякую за запитання. Напевно, мені треба подумати більше, як вперше, але щоб так довго не задумуватися, то, напевно, це було в утробі мами, коли вона молилася і дякувала Богові за те, що я мав народитися, особливо вони очікували двойнята, народився один я, і я все казав, що мене мали, напевно, любити так, як двоїх. Тому завдяки тій любові я і зростав. Але насправді молитва була частиною нашого життя в сім'ї. У мене був дідусь священник з одної сторони, з другої сторони, особливо завдячую бабці, яка вчила нас, зокрема, молитися. Дідусь навчав Святого Письма, бабця щонеділі нас збирала, вчила щоденні молитви, вчила нас катехизмову частину, що ми кожної неділі мали всі разом, внуки, розповідати про катехизмову частину, а потім навіть пояснювати.
Ви знаєте, коли ми чуємо про те, що з дитинства діти читали катехизми, це для нас є дуже таким унікальним свідченням, бо ну, в наших східних теренах України це щось неймовірне, справді.
Можливо, я фактично, коли говорячи про першу зустріч з Богом, насправді людина перший раз його зустрічає неодноразово. І протягом життя не раз зустрічає. Та в мене було декілька таких моментів, як зустріч з Богом. Бо навіть виховуючись в такій сім'ї, то можна не раз аналізувати, і не раз особливо на таких духовних правах, на які їдеш, то ти аналізуєш про свої відносини, стосунки з Богом, і ти розумієш, що він неодноразово до тебе промовляв. Навіть будучи в семінарії, я мав ту зустріч першу з Богом, коли, це згадую один момент, ми поїхали були на Т З в Польщу, де багато молоді приїхало і молилося біля Христа. І пам'ятаю в певний момент, коли всі пішли на їсти, я під час їжі пішов в намет біля Христа. І біля Христа була одна дівчина. Я не пам'ятаю, як вона виглядає. Я не пам'ятаю, якою вона була, але я пам'ятаю, що, що мене зачепило, вона просто молилася біля Христа. І тоді промовив до мене Христос. Я тоді вночі просинався, молився, тоді особливо то спілкування, натхнення бути з Богом. Але фактично та зустріч з Богом, вона неодноразово в житті приходить. І властиво потрібно, щоб кожен шукав того Бога. Бог перший знаходить, але просто відкритися на нього. Чи в труднощах, чи в моменті щастя, радості. Навіть зараз, перебуваючи з катехитом, говорячи з різними особами, ти пізнаєш, ти пізнаєш, власне, в них Христа. І це ще раз, ще раз промовляє, зачіпає, заторкує. Тут і не тільки на розумовому, а, власне, на тому емоційному, духовному. Бог нас любить.
Він зачіпає нас.
Пане Назар, а скажіть, будь ласка, як ви відчули покликання піти до семінарії навчатися?
Насправді, піти до семінарії – це більше, можливо, такий практичний елемент був. Я не можу сказати, що я мав таке покликання, і Бог мене кликав, там ти маєш бути священником, ти маєш там служити, і я біг до семінарії. Мені просто, коли я вчився в музучилищі в той період, бо батько в мене музикант був, е, запропонували, що тоді почали до семінарії йти і їхати за кордон. І я так думаю, та чого за кордон не поїхати би? І я пішов до семінарії, і мені сказали, рік провчишся, і тебе відправлять в Америку вчитися. Я справді поступив в семінарію, провчився рік, а правда після того року, як мені вже запропонували їхати в Америку, я відмовився, бо я хотів іменно тут лишитися, іменно... Тобто Бог промовляв до мене. І тому, властиво, часами Бог, знаєте, є такий жартівник. Він часами зовсім інший спосіб, не такий, як ми собі уявляємо, що там Бог промовив, зразу людина навернулася, на коліна падає і молиться. Хоча ці теж моменти є в кожному випадку окремо. А, власне, до семінарії мені запропонували, що о, поїдеш в Америку, а тоді ми всі мріяли в дев'яності роки поїхати десь за кордон. Але коли вже сталося то, я не хотів. І воно в житті є. Якщо ти чогось стараєшся всім доказати, добитися, Бог перекрутить це зовсім інший спосіб. Але все одно Бог зробить так, щоб ти був щасливий, якщо ти йому відповіш.
Пане Назар, ми вчора сиділи на іконописі, в нас були відкриті віконця, ми чули, як ви розважалися з другим курсом, як ви проводили з ними якісь цікаві ігри, які нас чекають наступного року. А ви маєте якийсь особливий талант е, з дітьми. Ви така дуже енергійна, дуже така позитивна людина. Це дали вам досвід табори, чи це ваш природній такий талант?
Це, напевно, покликання бути катехитом. Властиво, катехит особа, напевно, та, що вміє все. Я не раз, коли говорю про літні табори і питаю, що має вміти катехит? Що має вміти провідник табору? Властиво, якщо він хоче працювати з дітьми, він має вміти робити то, що люблять діти. Я ніколи не уявляв, що я зможу танцювати. Зараз я вже сміло йду і навчаю танців, як щоб діти танцювали. Я ніколи там не був співаком. Я... Тобто <laughs> є речі, які ти вчишся, особливо малювати. Я як художник нульовий, але як треба з дітьми, я намалюю все, що треба. Тобто, якщо ти любиш когось, ти постараєшся бути з ним і навчитися то, що любить та особа. І це є найважливіше. І якщо ти хочеш поділитися, донести їм Христа, якого ти любиш, ти маєш зробити так, щоб вони хотіли бути з тобою.
Не нав'язувати, не заставляти, бо зараз сьогодні воно не діє вже. Ти маєш вивчити катехизмові правди, ти маєш вивчити молитву. Воно не діє сьогодні. Ти просто маєш бути поруч з ними, відкриватися. І сам, коли ти молишся, вони бачать, що ти їхній приятель, вони будуть пізнавати в тобі того Христа і, властиво, за тобою будуть йти. Тому і танцювати, і співати, і також навчати, бо це теж є вміння, яке треба постійно вдосконалювати.
Так, дуже дякуємо вам. А скажіть, будь ласка, ви нам перший день дали таке завдання домашнє, мати роздуми, хто для мене є Бог сьогодні. Ви знаєте, протягом цього тижня всі наші герої проєкту, це сестри, це отці, це наші катехити, вони давали нам такі свої маленькі інтерв'ю, свідчення, і ми ставили їм це питання. Було дуже цікаво почути. Я дякую вам за це домашнє завдання. Ми його виконали у такій формі, знаєте. І цікаво тепер почути від вас. Ваше завдання повертається до вас. <laughs>
Так, дякую за то запитання. Насправді його треба постійно задавати протягом всього життя. І, властиво, його треба змінювати в тому контексті не хто, а ким для мене є Бог, бо це є особа, особа, яка провадить. І Бог проявляється, виявляє себе, власне, найперше в любові. Він любить нас, і ми пізнаємо ту любов довкола нас, і це є основа. Бог є. Я не знаю, як, яким є Бог. Насправді це ніхто не знає, бо ми собі там можемо дідуся з бородою малювати, чи та, ми бачили його в особі Ісуса Христа. Але все-таки Бог є та любов, Він є правда. Ми ще розрізняємо ту правду і істину. Тобто істина, яка, яка є, і ми бачимо в тій справедливості. Попри всю ту корупцію, яка є, війна, злоба інша, ти пізнаєш все одно Бога, який, незважаючи на ті труднощі, проблеми, які довкола нас є, все одно Він є з нами. Але найважливіше, Він є нашим татом. І тому от ті чи розповіді, чи історії, які ми... Найперше питання, для... чи я бачу Бога батька? Чи я просто говорю «Отче наш», але не розуміючи того. Дуже важливо, щоб він був справді моїм татом. Таточком, чи як ми можемо ніжно його назвати, який дбає за нас, піклується і провадить нас. Але фактично Бога ми по-різному кожен для себе, напевно, відкриває, але найважливіше, що це є особа, яка на нас провадить.
Ви знаєте, мені зараз хочеться з вами поділитися, що протягом цього тижня тут на службі Божій, на літургіях ранкових, мені так захотілося сказати: Господи, от поки я тут, я не буду в тебе нічого просити, я буду тільки дякувати протягом цього тижня. Але коли ми поїхали до Зарваниці, я підійшла до ікони тої старої І я так сказала: матінко, а я ж тобі не обіцяла, що я не буду нічого просити, але твоєму синові я це пообіцяла, але до неї звернулася все одно. І знаєте, як у вас, от, е, може поділитися своїм свідченням, відбувається от ця молитва приватна? Чи починаєте ви з подяки, потім е, щось звертаєтесь до Бога? Бо ви є людиною, яка дуже відповідально ставиться до своєї там родини, до роботи своєї, до свого служіння. І у вас, ну, я впевнена, дуже багато є викликів, якихось перешкод, переживань. І як у вас от відбувається це звертання до Бога за допомогою, коли треба вам?
Ну, дякую за похвалу, що я так відповідально до цього ставлюся. Я не знаю, чи справді я так ставлюся, бо сам мені здається, що я дуже невідповідально ставлюся до багатьох речей, але насправді як це залежить від настрою, від стану. Раз йду і сварюся, слухай, Боже, ну то ти мені вже і то, і то, то я ж не встигаю, то давай помагай. Але часами просто біля ікони просто сісти і помовчати. І справді, і от в той момент навіть часто є боротьба, та, бо я сяду помовчати, а в голову і то, і то лізе, а ще то треба зробити, а то зробити, і ти стоп, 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 я хочу просто побути з Богом. І, напевно, найбільший той момент, коли відділити всі ті проблеми, всі виклики, які є, а їх є справді, і знаєш, що їх і Господь дає, і ти розумієш, що Бог їх дав, Бог їх їх вирішить, просто треба на нього віддати. Але от навчитися просто бути з Богом. Це для мене, напевно, найцінніше, якщо біля ікони справді війти в ту тишу, в той спокій, бути просто з Богом, щоб так, знаєте, то як святі оці, оту Ісусову молитву, яка допомагає заспокоїти, очистити серце і просто відкриватися ще раз на Бога. Бо, ну, це є постійна праця. І я знаю, що я слабий, і ще треба працювати і працювати. Але найбільше фактично я тішуся, що тут є катехити. Катехити – це на парафії ті, хто є реально християни і активні християни, які хочуть робити для Бога. Дуже часто лякаються того слова катехит, що то щось таке відповідальне, але це кожен християнин, він є катехит. Я в широкому розумінні, бо кожен є покликаний свідчити, передавати Христа, ділитися. Не обов'язково навчати інших словами, не обов'язково там переконувати в чому, а просто жити Христом. Це вже є то, що я свідчу, ділюся з ним. Я люблю своїх дітей, я люблю тих, хто біля мене. Це вже є свідчення Христа і найкраще, що ми можемо робити. А якщо сюди приїжджають, от так як ви маєте сесію, приїжджають стільки активних християн, ну слухайте, то ти стаєш таким мотивований, ти знаєш, що справді Бог діє, Бог провадить, і церква розвивається. І Зараз нас є, приїхало чотириста осіб катехитів. Це справді, справді Бог провадить церкву. І не раз кажуть, що так, як то майбутнє буде, християн менше є. Е, насправді менше є тих, хто не живе Христом. І часами ми просто так не бачимо тих, але треба творити всюди спільноти, творити церкву. І тоді церква буде розвиватися. І не треба думати за всю Вселенську церкву, за всю Вселенську церкву Бог подбає, а треба думати конкретно про ту спільноту, як вона розвивається і як я можу допомогти. Я можу все. Але то, що я можу, я маю зробити. І то того достатньо.
Знаєте, оце дуже такий важливий момент поділитися з нашими глядачами, що е, будь-який християнин може вступити до навчання, да, до катехизації, навчатися в Українському католицькому університеті, і що це не є тільки для е, семінаристів, там, тільки для посвячених осіб. Тобто наші стереотипи були такі, що як це нам навчатися піти? До богослов'я вивчати? Це ж для звичайних парафіян це щось було, знаєте, космос. Справді, ми на отця дивились квадратними очима і казали, а хіба так можна? Ми ж недостойні. То, можливо, поділіться от з нашими глядачами якраз цим моментом, як це відбувається. Тобто, як люди вступають, чому тут ми навчаємось і що, як це можна продовжити потім в магістратурі, от трошки про це.
Тобто перший момент, то я теж вам задавав це запитання, це є відповідь насправді кожен, що би дав, ким для мене є Бог, чи я його знаю. Якщо я починаю над тим думати, я розумію, наскільки є, знати неможливо Бога повністю. Але я маю, якщо я пізнаю його, я починаю його любити, бо він є надзвичайний, він є красивий, він є люблячий, добрий. І ти його пізнаєш, і ти прагнеш ще більше його знати. І у той момент, тобто не треба ставити зразу якусь високу планку. Я починаю пізнавати. І ми тут створили умови, щоб будь-яка людина, яка чи працює, має сім'ю, має інші обов'язки в спільноти, щоб вона могла зростати у вірі, зростати у пізнанні Христа. Відтак запрошувати її до молитви, в якій вона і просто жити. Це є то, чого навчає нас церква, ті три кроки. Пізнати, перейти до спілкування з Богом і відтак жити, жити тим Богом в щоденному житті. І, власне, катехитичний інститут, ну, я дуже тішуся, що дуже багато приходять, просто кажуть, ми хочемо краще пізнати Бога. А як вони пізнають Бога, вони зростають в тій вірі, любові і діляться. Ми шукаємо завжди шляхи, як допомогти кожному християнину зростати. Більше того, це не тільки семінаристам, що вони мають знати, але ви, напевно, бачите і думаю, що навіть ви в семінарії не тільки семінаристи живуть, але сьогодні живуть катехити, бо зараз понад сто катехитів, яких прийняла і гостює Львівська духовна семінарія, що вони тут мешкають, навчаючи, перебуваючи, це теж перебуваючи в стінах семінарії, які є намолені справді, в яких щодня відбувається богослужіння, і вони можуть брати в тому участь, це теж прекрасна нагода зростати в вірі.
Тому я запрошую всіх, і ми не робимо якоїсь реклами, бо найкраща реклама – це самі особи, які приїжджають на навчання і діляться. У нас від вісімнадцятого року, коли на курс приходило п'ятнадцять студентів, сьогодні на курс приходять понад двісті студентів. Кожного року приходять нові і нові, які хочуть просто бути. Ісус каже, прийди і подивись. Це найкраще запрошення. Щодо магістратури, якщо людина була тут три роки, навчалася, здобула вищу релігійну освіту, вона прагне далі зростати. І насправді церква потребує також осіб, які зможуть бути ще сильніші, можуть бути директорами катехитичних шкіл, бо зараз вже появляються провідниками біблійних спільнот. І вони потребують не тільки, тобто перебування з Богом, молитви, але також вмінь. І тут вже й появляється то вміння, бо магістратура – то вже певне дослідження. Якщо ми не раз говоримо, що на базовій програмі «Вища релігійна освіта», де готуємо катехитів, ми даємо основні знання про Біблію, про різні її книги, то на магістратурі ми вже говоримо про актуальні питання того біблійного богослов'я. Тобто, як Бог через Слово Боже сьогодні, власне, промовляє до нас, виклики війни, що Святе Письмо говорить про ті виклики. Ми говоримо про біоетику, це є моральні питання вищого рівня вже, це є на магістратурі. Тому це є постійне зростання. Звичайно, що не всі будуть зростати, хто знає, бо для того зростання і потрібно, щоб були спільноти в кожній парафії, це є також такий. Але магістратура – це більше для тих, хто готовий все-таки більше прикластися і ще більше служити, навіть в тій спільноті, провадити спільноту. Це теж треба вміти, навіть менеджмент, навіть інші речі, які організаційні. Якщо людина теж сформована, знає ті магістратуру, пройшла, то вона вже краще то буде робити.
Знаєте, можемо дати вам такий трошки фідбек від катехитів. Ми були шоковані високим рівнем організації всього, і навчання, викладачів, літератури, інформації, конференції, прощі, тобто умови проживання, територія, дуже гарні ці озера, ці такі ліси. По коридорах семінарії, коли ми ходили, ми, знаєте, так з завмиранням трошки, бо просто в коридорах висять ікони там чотирнадцятого століття, п'ятнадцятого, привезені з різних регіонів України і, можливо, не тільки. І ти йдеш і якби розумієш, що ти як наче, ну, правді в якомусь благодатному такому місці, як в якомусь такому потаємному, я не знаю, монастирі. От таке враження, що ну, це, це не просто, знаєте, як общежиття у нас там біля університету. Ні, це зовсім інше е, простір. Це простір настільки проникнутий тією молитвою людьми, які тут Люблять Бога. Людьми, які люблять Бога, справді. Ти бачиш це в кожній людині, яка є тут, працює в університеті. Прийшов той майстер нам поремонтувати кровать, знаєте, <laughs> і він, ну, і навіть в ньому бачиш, от, як він це робить все уважно, з любов'ю. Тобто в нашій Україні, коли ти бачиш різних людей в різних регіонах, які, можливо, десь з кимось роблять, ну, знаєте, так, не дуже е, по-доброму, да, так, вчинки якісь бувають. А тут ти опиняєшся в середовищі, де не чекаєш від когось ніякого, як то кажуть, зла, де ти просто розслабляєшся і насолоджуєшся тою любов'ю християн, які люблять Бога. От, ну, такий фідбек, це моє таке от внутрішнє переживання.
Так, я дуже тішуся, що ви, власне, тут зустріли тих людей, які є на своєму місці. Бо насправді, чи він, ви бачили тут чудові ті трояндові сади, які тут розро, як тут все покошено, прибрано довкола, ви та, зазначили, навіть озера інші.
Так.
Чесно, я нічого з того не робив. І я до того мало що маю, тобто до організації самого процесу навчального я більше маю. Але тут ви самі даєте відповідь. Тобто, де б людина не була, де б вона не працювала, вона має любити це і, власне, в тому проявляється Божа любов. Кожен покликаний до іншого. Хтось покликаний до того, щоб садити ті троянди, косити, але він має вкладати в них, і щоб ті троянди промовляли про красу Божу. Це є чудове свідчення, і всі надихаються тою красою. Це величезна праця. Щоб прийти ліжко зремонтувати, але з любов'ю зремонтувати, знаючи, що ти в такий спосіб допоможеш комусь, якійсь дитині Божій, щоб вона була щаслива і гарно виспалася, і потім пішла працювати для інших, звершуючи ту, то покликання Божу любов. І, ну, справді дуже важливо, щоб особливо, принаймні, в тих церковних структурах, в семінарії, в університеті, щоб в першу чергу це показувати, ту Божу любов навіть через кожного працівника. Немає випадкових людей. Просто справді кожен має віднайти то покликання. А перше покликання, яке віднаходиться, це кажучи Богові так. То, що зробила Марія і зберігала протягом всього життя, то своє так. І воно каже: Боже, дякую тобі за те, що ти мене створив, за те, що ти мене покликав, обдарував тими людьми, які довкола мене, моєю родиною, моїми друзями. І фактично йти звершувати то, до чого він мене кличе. Кличе носити на новій пошті ящики, значить, там я звершую. Кличе рахувати в бухгалтерії ті фінанси, інші. Але я це роблю все з любов'ю. І тому найважливіше, щоб кожен це робив з любов'ю.
Дуже дякуємо вам за вашу любов, за ваше служіння. Ми відчували, справді, дуже так, коли приходили, бачили, як ви все організовуєте і так це робите. Ми, ми це все відчували. Ну, Це щиро.
Дуже дякую вам за те, що ви теж то робите і з любов'ю робите. І дякую всім глядачам, які дивляться і підтримують цей проект, поширюють його, бо це є важлива справа – ділитися тим своїми пережиттями, своїми знаннями. Не тільки це є моя особиста справа, віра, це є наша спільна справа. Коли я радію, та радість не є тільки в мені, я хочу нею поділитися. Коли я сумую, я теж ділюся з іншими. І тому то є важлива справа, яку ви робите.
А знаєте, цікаво, про що ви мрієте в плані розвитку вашого катехитичного інституту? Про що ви мрієте?
О, я не хочу мріяти про багато, я просто хочу звершувати те, що зараз є. Так, насправді, я, я думаю, що інститут буде розвиватися, бо є чим раз більше справ, але про якісь великі мрії я не хочу. Треба робити тут і тепер то, що ми можемо робити. А інше – слухати Бога, і Він попровадить. Куди попровадить, там буде добре.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам, наші глядачі. І якщо би хтось захотів, то пишіть нам коментарі, ми з задоволенням вам розкажемо, покажемо наші світлини, які ми тут зробили, і поділимося нашим свідченням, як це стати катехитом, як це навчатися в Українському католицькому університеті. І пишіть нам, ставте вподобайки. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо вам, пане Назар.
Щиро дякую.
Щасливо, з Богом!
Все, з Богом, щасливо.